Забираємо Т тридцять чотири. Наш взводний помагає. І просто бери, не хочу, називається. Всім привіт! Сьогодні в нас танк Iron Armie, імба, яка випала з новорічних коробочок. Танк просто бомба. Танк е- просто імба. Я його називаю естетяж з його бронею. Швиденько пробіжимося по характеристикам і погнали в бій. Екіпаж в мене поки що в нього не прокачаний. Екіпаж поки що слабий. Е, в даного танка оборудка в мене стоїть стабілізація, посилені механізми наводки і поліпшений приціл. Пушка в машинки десятого рівня, сто п'ять міліметрів, триста двадцять альфа, двісті тридцять пробивання. нуль сорок чотири розкид, три час зведення. Но оцей розкид, оцей розкид і три час зведення в, в танка така стабілізація, що просто е, воно абсолютно ні на що не впливає. Ти цілий час зі зведеним кружком. Танк просто бомба. Е, погнали в бій. Ірон Армі. Попали ми з вами на трьохрівневий бій, дев'ятки, вісьмерки і сімерки. Дивимось, що за машинка, що вона може зробити в рандомі. Машинка просто, просто бомба. Середній танк з бронею важкого танка. Це, звісно, круто, і я від цього танка, звісно, кайфанув. Це дуже круто. Зразу ми з вами піджимаємось під горку. Карта цікава, приємна, на ній приємно грати. Так, піджимаємось зразу. Поки що ніхто не світиться. Граю я в взводі в даному бою. Поки що нікого немає.
Зверніть, будь ласка, увагу, яка в машини стабілізація, хоч і характеристики пушки в неї не самі кращі, но стабілізація в неї просто бомба, просто імба. Даємо тичку Т тридцять чотири один. Нас не пробиває Віпера і та, та сама Т тридцять чотири. Від'їжджаємо назад. Від'їжджаємо назад, світиться в нас ка ве три, даємо йому тичку. ка ве три нас не пробиває. ВЗшка. Так, ЛТшка у нас там їздить. Знову виходить е, Т тридцять чотири, знову він нас не пробиває, збиває нам гуслю. Тут наразі є сім танків. Світиться Віпера. Акуратно дивимося, щоб не від неї не получить. Забираємо Т тридцять чотири. Наш взводний помагає. І просто бери, не хочу, називається. Тичка із п'ять. Із п'ять упоровся на е, взводного. Треба йому віддячити. триста сорок два. Вилітає урончик. Із п'ятий починає від'їжджати. Із п'ятий нас не пробиває. Звертаємо увагу, яка просто в нього броня. Ну, блін, це, звісно, естатяж, я його називаю. Це просто естатяж. Це зараз ми попали з вами сімерки, вісьмерки і дев'ятки, коли я, наприклад, на ньому вже грав, попадаю на ньому ті ж самі дев'ятки там і пару вісьмерок. Ну просто стоїть там, були в мене випадки, стоїть Т десять і танкує бортом, і, і стою я. І Т десять мене просто, що, що не вистрілить, він мене не пробиває. Броня, звісно, в машини просто імба. Я тут більше, більше не маю про що говорити. От кожен вистріл мене не пробивають. В даний момент дві тисячі нанесеного урону і дві тисячі відбитого урону. Даємо тичку ВЗшці. Рахунок у нас дев'ять сім.
І тут ВЗшка нас пробила. Тут пробила нас ВЗшка. Куди вона нас пробила? В ен ел де. В ен ел де ВЗшка нас пробила. І бронебойно підкаліберним пробила, не БМБшкою. Даємо тичку Проджетто. Проджетто. Оп. Проджетто теж нас не пробиває. Ну це круто просто. І слідуюча тичка. І Проджетто в нас забирають. три тисячі урону. Дві з половиною тисячі відбитого урону остається в нас Віпера. Направляємося ми з вами до Віпери. Просто бомба. Я, звісно, не думав, я, що цей танк такий е, імбовий. Цей танк реально імбовий. І пушка в нього, я думав, вона буде коса, ця пушка. Як я заходжу в бой, в неї стабілізація там. Ого. Тичка Віпера. триста двадцять п'ять урон. Віпера нас знову не пробиваємо. І щось, щось пішло не так. Не залітає в Віперу. Вроді і зелена світилася, і все рівно не залітає. Пробуємо ще раз. Просто не, не пробиваємо її. Віпера на нас навіть не звертає уваги вже. І ми її добираємо. <laughs> Отакий бій в нас вийшов по даній машинці. Е, машинка супер, машинка просто бомба. Я задоволений. Машинка випала мені в новорічних коробочках. Е, хотів ВЗ. Е, е, ВЗ не випало, випав Ірон Армі. Машинка бомба. Просто е, рекомендую. Насолоджуйтесь е, грою на даній машині. Дякую всім, хто підписується на канал. Е, дякую всім, хто ставить лайки. М, І до нових відео. Всім пока.